Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Вітаю сьогодні медичних працівників міста з майбутнім професійним святом. Мав можливість привітати наших медиків і наших військових медиків з госпіталя з Днем медичного працівника, вручити подяки, грамоти, також допомогу різним закладам. Для нас дуже важливо пам'ятати наших медичних працівників, які сьогодні лікують військових, які лікують цивільних. Дякую, що нещодавно на зустрічі ен це зе у і після перевірок міські заклади визнані одні з кращих в області. Дякую всім колективам, всьому медичному персоналу, медсестрам, медбратам, лікарям, санітарам, санітаркам, технічному персоналу. Вітаю з медичним професійним святом. Нехай все вдається, нехай ми далі рухаємося і робимо кращим наші медичні заклади. Також вітаю свого батька, тому що мій батько медик, і син навчається в медичному університеті, тому їх теж вітаю з Днем медичного працівника. Також дякую ректору медичного університету, який був присутній на заході, ну і всім гостям, які вдалося сьогодні привітати наших медиків. Низький уклін, велика подяка нашим медичним працівникам. Далі продовжуємо допомагати. Чергову допомогу передали для четвертої окремої танкової бригади. Тому кожного дня передаємо допомогу нашим військовим і робимо все, щоб військові отримали допомоги. Зокрема, танковій бригаді передали еф пі ві-дрони для того, щоб бити ворога. Наше завдання – десять тисяч еф пі ві-дронів, десять тисяч москалів забитих. Тому для нас це надзвичайно важливо. Також відкриваємо новий набір курсів на українську мову для внутрішньо переміщених осіб. Вони стартують уже на початку осені. Запис в групу у міському центрі дитячої та юнацької творчості Івано-Франківської міської ради за номером телефона нуль шістдесят сім шістсот сорок вісім вісімдесят два нуль чотири Галина Васильівна. І запис в онлайн-групу можна також онлайн-групу за номером телефону нуль дев'яносто п'ять сто один дев'яносто вісім двадцять вісім Ірина Вікторівна. Пам'ятайте, мова – це наша зброя. І ще раз вічна пам'ять Ірини Фаріон, вчора мав можливість бути на похороні. І вірю також, що сьогодні спілкувався з народним депутатом України Оксаною Савчук, блокується трибуна. Дуже наші депутати Верховної Ради бояться рішення про заборону Московського патріархату, але не розумію. Сьогодні питання української мови, питання заборони російської церкви – це питання безпеки України.
Нагадаю, також програма українізації буде на найближчу двадцять другого серпня буде сесія. Програма українізації Івано-Франківська буде запрезентована громадськістю і затверджена сесією міської ради. Традиційно вівторок у нас відбувається велоінспекція. Розпочали її, об'їхавши різні райони, були сьогодні в Опришівцях, подивилися, як вулицю Колективну ремонтують за бюджет участі, там живе інвалід без двох ніг, тому люди активно голосували, тому роблять відповідний благоустрій. Заїхали в дитячий садочок номер двадцять Росинка, там упорядковуються зараз підвальні приміщення, хоч там є і віконниці, але дуже важливо всі приміщення відремонтувати, щоб було належне укриття, тому робляться роботи. Зараз цей заклад також приймає дітей, сто шістдесят п'ять дітей. Персонал інколи працює з п'ятої годинки, години ранку, аби діти мали нормальне харчування, тому дякую нашим е- закладам. Ну і подивилися якісь різні речі, де треба прибрати, де, де якісь підсипати щебенем. Немає можливості, можливо, капітальних ремонтів багато що робити, але елементарні речі, зокрема вулицю Василишина, частину, де можемо защебенити, де можемо заасфальтуємо, теж важливо у цьому мікрорайоні, зокрема в мікрорайоні Опришівці. Ну і також подивилися, де які ще треба якісь речі зробити у мікрорайоні Опришівці. Очікуємо, буквально найближчими днями мала компанія «Арковиця» нам стартувати добудову школи для мікрорайону Опришівці. Така була домовленість і віримо в те, що та друга черга школи мікрорайону Опришівці буде збудована, а найближча школа, яка буде добудована, це в Крихівцях, друга черга завдяки компанії «Вамбуд». Також хотів би сказати про вчорашній день, коли не мав можливості брати участь у презентації. Нагадаю, що сьогодні ті будинки, які перейдуть з комфортного дому, створять об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, вони отримують сто тисяч гривень на енергоефективність, а також буквально найближчим часом Фонд енергоефективності України двадцять шостого липня, здається, буде презентувати програми міжнародні для саме О С Б Б. Тому є можливість взяти кошти, бо міжнародні наші партнери саме на О С Б Б дають. До речі, хочу відразу сказати, що вже за липень місяць вдалося мені, ну, досить дати дві, дві речі по комфортному дому. Перше, я ухвалив рішення про призначення нового керівника комфортного дому. Це буде учасник бойових дій, вже колишній командир батальйону сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Андрій Тірон, який мною буде найближчим часом призначений керівником комунального підприємства «Комфортний дім». І загалом буду старатися зараз максимально учасників бойових дій задіювати в призначення на ті чи інші посади. Також вдалося дуже оперативно, були проблеми з відключенням ліфтів. Вирішити цю проблему. Сьогодні ліфти включені. Ну і також частково буде знижена, ми бачимо деякі, деякі речі, тобто тому частково буде переглянута квартплата, в липні вона буде менша. Ще одне питання, яке, знаєте, люди, яким все не подобається, і я хочу ще раз про це сказати. Тобто читав нещодавно один допис про корти, які на міському озері. Відразу хочу сказати, місто оголосило інвестиційний конкурс, і ми маємо е, отримати п'ять кортів, тобто два корти міських, три критих, а також басейн. І саме поки не буде повністю зроблено ці роботи, інвестиційний конкурс не буде закритий, ніхто не зможе скористатися. Тому ми стараємося залучити сьогодні кошти. Ми розуміємо, що кортів нам не вистачає, басейнів не вистачає, але ми не маємо можливості сьогодні це фінансувати з міського бюджету. Тому залучаємо кошти різних інвесторів. І, повірте, проконтролюємо, щоб все було якісно, зокрема ті корти, які ще не передані сьогодні, щоб вони були якісні і щоб все було відповідно до чинного законодавства. Ну і на завершення хочу ще раз нагадати, що кожен може долучитися до відповідного реалізації допомоги нашим військовим. Місто, підкреслюю, вже спрямувало станом на сьогодні триста шістдесят мільйонів на підтримку Збройних сил України, на різні програми. А до кінця року ця сума буде вже, ми бачимо, більше шістсот мільйонів гривень, що більше сімнадцять з половиною — вісімнадцять відсотків міського бюджету. Але кожен може також долучитися, принести свою посилку на логістичний центр. І віримо в те, що ну, пріоритетом для нас саме є забезпечення, забезпечення цих речей. Ну і ще одна подія – це відкриття простору для наших військових, це Дім воїна на Січових Стрільців. Ми вже внутрішні ремонти зробили, зараз приступаємо до упоряджувальних робот ззовні, для, до пандуса, для того, щоб повністю було доступне це приміщення. І надіємося, що найближчим часом відкриємо на Січових Стрільців такий ветеранський простір для комунальної установи Дім воїна, де кожен хлопець, який служив, чи дівчина, яка служив, зможе отримати в тому числі психологічні послуги, реабілітацію, соціальну реабілітацію, тобто інші речі, які, які є надзвичайно важливі. А також буде Вже скоро драмтеатр наш дасть виставу благодійну для нашого реабілітаційного центру, який в структурі Центральної міської клінічної лікарні на Софіївці. Тому також закликаю брати активну е, участь. Скажіть, будь ласка, чи ще шукаєте людей на проект по охороні культурної спадщини? Так, нагадую, відкритий є конкурс, будь ласка, також на найближчу сесію ми додамо штатні одиниці, тому що роботи буде набагато більше, тому, будь ласка, користайтеся можливістю. Христина Рибак задає питання. Обіцяли, що приберете незаконно встановлений шиномонтаж на Галицькій сорок дев'ять, а там під шиномонтажем щурі живуть. Будь ласка, виконайте обіцянку, вже два роки пройшло. Обов'язково зараз попробую, щоб це реалізувати. Є на англійській, навіть на англійській, на іншій мові. Не, не, на жаль, не знаю цієї мови. Якщо англійська, то дещо знаю. Ну і на завершення, дякую за можливість спілкуватися. Всім гарного дня, спокійного дня, спокійної нам ночі і слава Україні!